Завтра прийдуть до гамбіту нові тренери та діти, вип'ють всі холодного вина. Хтось принесе орігамі, хтось вірші присвятить мамі. Ось такі тут шахи, а вона, а вона, а вона судитиме сама, супертренерів навчати, їм покаже хід слона. Рівень тренера все рівно, за 3 дні сертифікат. Та хіба потім невдаха не щинить новий безлад? Так у світі повелося, ОЛХ вам радить лося, я люблю над ними пранкувать. Та ваш час не безлімітний, гроші теж летять в повітря, треба головою обирать. А вона, а вона для розбійників мама буде читерів хвалити, це все ж прояви ума. Рівень тренера все рівно вам продасть сертифікат. Та хіба потім невдаха не створить новий безлад?